Друже, привіт! Можливо, ти вже бачив десь новину про те, що в Україні планують взагалі заборонити готівку. Тож в сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, що це за новина, звідки ноги ростуть та що в цьому є правда, а що не дуже. Але на початку, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує цей канал. Друзі, щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу. Зокрема, наразі я записую відео із новим мікрофоном. Тож в коментарях напиши, будь ласка, чи змінився звук таки на краще. Тож давай по порядку. На початку червня 2023 року в Лондоні відбулася конференція, яка була присвячена відбудові України. Серед тих, хто виступав там, був також і заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма. В новинах, які ти міг бачити до цього відео, йому приписують слова, що в Україні найближчим часом планується заборонити готівку. І таким чином прибереться від 95 до 99% хабарів, які беруться і даються в Україні. І ці його слова викликали хвилю обурення в Україні. І за великим рахунком я розумію чому. Якщо ми подивимося офіційну статистику Національного банку України по розрахункам картковим і готівковим, то з одного боку ми можемо побачити, що без готівкових операцій дійсно переважна більшість. Але якщо з іншого боку ми подивимося на суми, на які відбуваються ці розрахунки, то картину отримуємо майже протилежну. Тож глянемо правді в вічі. Українці дійсно не готові до переходу на виключно безготівкові розрахунки, як би то комусь не хотілося. Але тепер повернемося, власне, до хронології. На щастя, в інтернеті є відеозапис цієї конференції. Тож із тими словами, що говорив пан Шурма, може ознайомитись, в принципі, будь-який українець, в кого є інтернет. І посилання на неї я розміщу внизу під своїм відео. Тож при бажанні ти також можеш ознайомитися з цією конференцією. Але є нюанс. Вона триває кілька годин і йде англійською мовою. Мій рівень володіння англійською достатній для того, щоб зрозуміти, що говорив пан Шурма, і щоб я потім це зміг до тебе донести зрозумілою українською. Але, власне, на цьому місці, друже, хочу дати тобі пораду. Я сам з цим стикався не один раз. Знання англійської відчиняє перед тобою багато дверей. І в той же час незнання англійської ці двері зачиняє. Бо, по суті, вільне володіння розмовною англійською на сьогодні – це можливість знайти віддалену роботу за кордоном, просунутись по кар'єрі, а також просто вільно спілкуватися у подорожах за кордоном. Тож тут я хочу порадити тобі Mother Tongue School. Цих хлопців я знаю особисто. Ці хлопці зроблять англійську мову твоєю другою рідною. А посилання для подання заявки на консультацію я залишу внизу під своїм відео. Тож, власне, що казав пан Шурма. Ми хочемо зробити багато чого, але це поки що консультації. Консультації глибокі і серйозні наразі ведуться з президентом, з командою і з прем'єр-міністром.
Бо ми хочемо, щоб Україна стала першою в світі країною із безготівковою економікою. Ми знаємо, що це впливатиме на права людей без готівки. Я думаю, він тут хотів сказати трошки по-інакшому, що це вплине на права людей, якщо в них не буде готівки, але окей. Але ми віримо, що це буде дуже ефективний інструмент для подолання корупції в межах 95-99%. І я думаю, що протягом найближчих місяців ми вигадаємо план, яким чином це зробити, і чи це можливо, чи ні. Але все-таки вірю, що це можливо. І на цьому все перше джерело. Тобто це власні думки пана Шурми і оцінки його можливостей переходу України на кешлес в якомусь майбутньому. Також з'явилася інформація, що Офіс президента і, зокрема, прем'єр-міністр пан Шмигаль не в курсі про ініціативи і думки пана Шурми. Хоча ти маєш знати, що на момент зйомки цього відео офіційного коментаря від пана Шмигаля я також не знайшов. Новина стала резонансною і розлетілася інтернетом. Тож, я думаю, не в останню чергу через це трохи згодом відбувся брифінг саме Ростислава Шурми із відповідями на запитання журналістів щодо результатів конференції в Лондоні. Це відео також є в інтернеті, на щастя, українською мовою. І посилання на нього я також залишу внизу під своїм відео. І вже на цій конференції пан Шурма зазначає, що всі ті новини в інтернеті насправді є маніпуляція і спекуляція. Готівку наразі ніхто відміняти не збирається, хоча банки вже і встигли відрапортуватися, що вони до цього готові. Як він і зазначив на конференції в Лондоні, іде попередній аналіз, чи то є взагалі можливо для України. Для того, щоб в майбутньому це могло відбутися, потрібно пройти певні етапи. Перший із них – це зменшення податкового навантаження. То може бути тема для окремого відео, але в двох словах податкова реформа передбачає зменшити загалом податки для українців до рівня в районі 10%. Друге – це 100% покриття в Україні обладнанням, що могло би дозволити користуватися послугами без готівки. Ну, моя особиста думка, найближчі 5 років про це навіть не варто згадувати в Україні. Третє – це навчити всіх українців користуватися грошима без готівки. І отут на цьому місці, чесно кажучи, навіть не уявляю, як це в принципі можна зробити. Ще одним важливим аспектом податкової реформи має бути амністія капіталу для українців. Ну, в двох словах, це щоб кожен українець почав жити, так би мовити, із чистого аркуша, а все, що було в минулому, залишається в минулому. Серед мотивів для переходу на безготівкові розрахунки на першому місці стає унеможливлення давати хабарі в майбутньому, оскільки нібито вони даються здебільшого в готівці. Ну, мабуть, пан Шурма, попри всю свою економічну обізнаність, досі не знайомий з криптовалютами.
Та й взагалі складається враження, що політики живуть в якійсь окремій реальності. Як то, наприклад, свого часу пан Євген Брагар порадив пенсіонерці продати собаку елітної породи для того, щоб сплатити комуналку. Та що й казати, навіть я до певного часу вважав, що 90% населення України має вищу освіту і вільно володіє комп'ютером. Але це не так. Я поділюся з тобою власним досвідом. Чесно кажучи, 1000 гривень готівки може лежати в моїй кишені 1, 2, а то й 3 місяці. Бо я розраховуюся в 99% карткою. Але з іншого боку, в мене є і досі друзі і знайомі, які щойно отримують зарплату, біжать в чергу до банкомату, щоб все зняти до нуля. Як саме робиш ти, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Для статистики буде дуже цікаво. Тож, стосовно цієї новини, найближчим часом ми точно не очікуємо повного переходу на безготівкові розрахунки. І в той же час шановним панам політикам варто спуститися трошки нижче до звичайних українців, щоб розуміти, як і чим вони живуть. І з іншого боку, ми, українці, точно не поборемо корупцію, створюючи додаткові складнощі для технічної реалізації корупційних процесів. Бо як би ми не казали, що корупція то погано, насправді індекс сприйняття корупції в Україні дуже високий. І про це я робив окреме відео, тож залишу його в куточку. І боротися з корупцією потрібно починати з дитячих садочків, із шкіл, із виховання в родині, із самих себе. А доки в тебе в голові бодай існує думка про вирішити якесь питання, ти нічим не кращий за тих депутатів, яких ми критикуємо. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, став вподобайку, підписуйся на канал та заходь у гості. До наступної зустрічі, друже!